Сьогодні у Кобеляцькому будинку дитячої та юнацької творчості проходить День відкритих дверей.
Наш дім – це творчості країна, наша рідна земля Україна.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Софія, Тарасов Єгор. Веселіше! Ваші посмішки, руки до.
Для мене будинок дитячої творчості – це дійсно місце, де можна відпочити та побавитися.
Тож вітаємо оплесками наших творчих, вчорашніх малюків, нині талановитих вихованців, школяриків, першокласників. Святом. Перший раз у перший клас.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, чи записались ви на якийсь гурток, чи, можливо, вже ходите кудись, і взагалі що очікуєте від нового навчального року?
Доброго дня всім! Ми відвідуємо будинок дитячої та юнацької творчості з трьох рочків, відвідували гурток Панасівни, відвідуємо гурток Аліни Миколаївни Поробки, а також Галини Вікторівни відвідуємо художнє читання, виступаємо з віршиками. Відвідуємо танцювальний гурток, дуже подобається. Дитина тут розвивається, щаслива, активна, тому задоволені.
Моя дитина ходить на танці до Максима Олександровича, так. Дуже подобається, і дуже подобається те, що моя дитина, коли записалася на танці, уже на четвер... після четвертої репетиції він виступав в строю з усіма дітками, які давно ходили. Ну, просто вау, дуже круто, дуже подобається.
Привіт!
Скажи, будь ласка, на який гурток ти ходиш і чи тобі подобається в Б Д Т взагалі?
Я ходжу на танці, і мені подобається ця Б Д Т, то що там дуже гарно, дуже добрий учитель і дуже часто концерт. На танці ходила.
На танці?
До наші до Аліни Миколаївни і на малювання.
І розкажи, тобі подобається?
Так.
Про- Будеш ходити ще?
Да.
Літературний гурток.
Теж. Розкажіть, будь ласка, вам подобається взагалі відвідувати ці гуртки? І скажіть, що ви очікуєте взагалі від цього навчального року?
Так, це цікаво, тобто розвивається інтелектуальне мишлення, так само, як і словарний запас. Від цього року багато нагород, як завжди.
Як завжди.
Так.
Ну, в школі легше з літературою, а так все те саме.
Привіт! Розкажи, будь ласка, де ти взяв таку кашу?
Я кашу взяв ось тут, вона дуже смачна, я біжу ще раз за добавкою.
Клас, біжи!
Могла сама вкусна каша в мире.
Запрошуємо усіх і кожного.
У нас найкраще, я гарантую.